Як зберегти пристрасть в стосунках, які тривають довгі роки. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, сімейний психолог, психолог з розлучень. І сьогодні хочу поговорити про те, щоб всі усвідомлювали, що коли у нас трошки збавилась інтенсивність пристрасті один до одного, це ще не значить, що стосунки закінчились. Коли ви розумієте, що в ваших стосунках все так добре, тихо, спокійно, зрозуміло, але чомусь не хочеться говорити або чути навіть від партнера «я тебе хочу». Звісно, кожен із нас проходить певні стадії, коли ми зустрічаємося, коли ми починаємо будувати стосунки, це про певну влюбленість, така, знаєте, закоханість, це про те, що виникає потім пристрасть, прив'язаність і кохання, коли ми не можемо і не хочемо жити один без одного, тому що нам вдвох точно краще, ніж самому. І це про загальні доповнення, які виникають в стосунках. Завжди буду говорити, надважливо відчувати, що поряд з вами ваша людина. Дуже часто, коли ми говоримо про пристрасті, я інколи так, знаєте, з гумором говорю, величезні пристрасті бушують тільки в гарному німецькому кіно. Але це все показове, це все вистава, це все збавляється. І тому ми, коли ми живемо один з одним, розуміємо, що в нас начебто є кохання, в нас є гарні побутові відносини, діти є, робота, все сплановано, друзі, але чомусь чогось не хватає. Не хватає такого і певної гостроти в цих стосунках, яку ми називаємо пристрасть. Але, ще раз повторюсь, коли трошки менше стало пристрасті, це не означає, що стосунки завершились. Це значить, що в ваших стосунках потрібно зробити перезавантаження. І тільки ті стосунки, які у людей, коли є для це ресурс, а ресурс – це наше бажання, це те, що ми вже багато пройшли, багато відчули, багато розуміємо один про одного, але ж все-таки ми хочемо зберегти ці стосунки, тому що є набагато більше, чим сплеск наших гормонів і, і якась певна іскра. Але, але завжди буду говорити, все-таки, незважаючи, скільки б років ви були разом, ваші стосунки повинні включати в себе пристрасть. Коли ми влюбляємося один в одного, розуміючи, що ми серед інших людей виділяємо якраз цю людину, ми розуміємо, що нас щось приваблює. І коли нас привабило, ми трошки більше знаємо цю людину, ми відчуваємо, що ми хочемо бути з цією людиною, мати інтим, довго спілкуватися, проводити час разом. І це говорить про те, що ви йдете на велике зближення, яке потім буде про спільні стосунки, і це буде про кохання, це буде про довгі, щасливі стосунки вдвох. Але все-таки, що відбувається в стосунках, чому вони втрачають цю іскру, тому що якраз, коли ми говоримо про пристрасть, це певне дуже таке, знаєте, яскраве враження, емоції, які наповнюють нас, і вони надто важливі, тому що для людини важливі враження. Ми багато від чого можемо отримувати враження, наприклад, від подорожі, від гарних якихось покупок, від спілкування красивого, від якихось таких, знаєте, вау, вау вражень, але пристрасть все-таки дає нам найбільшу кількість емоційного задоволення, і не тільки емоційного, звісно, і фізичного. То чому ж відбувається так, що ми раптом відчуваємо, що ми втрачаємо пристрасть один до одного, цю саму іскру тяжіння такого, знаєте, шаленого?
Все це відбувається як не парадоксально з деяких причин. І перший з них – це бит, побут наш. Тобто це про те, що у нас зникає е, таке величезне тяжіння і запал один до одного, коли виникають, перш за все, матеріальні проблеми. Тобто житло, банально поїсти, вкритися, вдіться. Тобто це матеріальні, це гроші. Коли в нас, ми втрачаємо певний фінансовий ресурс, ми відчуваємо себе, що в нас начебто щось, ну, тяжіння зменшується. Звісно, коли людина в достатку, коли все добре, вона розвивається, є час таких деталей. І одна із важливих деталей – це також пристрасть, коли нам, нас тягне один до одного, тому що ми отримуємо один від одного величезну енергію. Так от, якраз матеріальні, це все я сказала, побут, це, знаєте, такий, от, я, я називаю його битовня, коли з дня в день не те саме, така рутина. І ще, якщо є матеріальні труднощі, то це взагалі. Потім є такий великий мінус, який виникає в стосунках, на жаль. З одної сторони це добре, а з іншої це не дуже, коли ми звикаємо один до одного, звикаємо, що ми завжди поряд, що ось ця людина в доступі завжди, це не потрібно кудись іти, щось придумувати, щоб бути з цією людиною, тому що коли у нас пристрасть, величезна така закоханість, ми робимо все можливе і неможливе, щоб бути з цією людиною. Але наступає такий період, як звичка, тобто все вже зрозуміло, все гарно, все так вже прогнозовано. І тут багато із пар, на жаль, не обов'язково обоє, але один обов'язково хтось, кому так комфортно в енергетичному полі іншої людини, що їй не потрібно щось більшого. Але ж все-таки потрібно, іншому потрібно. І ви ж пам'ятаєте, що був, був той час, коли ви відчували величезне тяжіння, сексуальне тяжіння до людини. І це говорить про те, що наш організм, наше тіло, наш мозок, наші емоції потребують певних таких яскравих вспишок. Тому, коли ви розумієте, що начебто і цінності співпадають, хоча це теж одна із причин, коли зникає сексуальне тяжіння, коли ми відчуваємо, що один партнер зріс, другий не зріс, різниця в розвитку, в цінностях, в поглядах, в тому числі і в політичних, і в людських, щось змінюється. Не, не в обох одномоментно, да? А один трошки пішов далі, той застиг. Також там і про віру можна говорити, це про те, що часто цінності наші, наш світогляд, да, він дуже сильно впливає і на наше тяжіння, тобто оці якраз пристрасні яскраві вспишки один до одного. Зникає романтизм. Ви пам'ятаєте медові місяці, які були в кожної пари? Ви пам'ятаєте, як це було яскраво, було весело, було багато дуже сміху, розмов, знаєте, такої дурашливості. І все це нам і дає оцю емоцію пристрасну, коли здається, що весь світ наповнений неймовірною енергією, все яскраве. Це тому, що є певний романтизм, ви познаєте один одного, а коли вже починаєте жити разом, все зрозуміло, є певний бит, є певні обов'язки і так далі, робота, рутина, романтизм зникає. І плюс ще і розвиток різний. Жінка вдома з дитиною, також це все, діти також є одною з причин, чому згасає тяжіння, тому що жінка дуже стомлюється, чоловік приходить з роботи теж стомлений, а що ти робила, а що ти робила, ти мені не допомагаєш. І оці всі такі, знаєте, сварки, перепалки, непорозуміння і навіть вже якби неповага до роботи один одного, тому що хатня робота – це величезний кусок роботи. І коли чоловік це розуміє, то, звісно, це легше. Якщо не розуміє, то, на жаль, На жаль, також зникає оце таке, знаєте, порозуміння, яке пристрасне, яке дає можливість, приходячи додому, бачачи дружину чи бачачи чоловіка, ви розумієте, що ви хочете обняти, поцілувати і, звісно, зайнятися інтимом для того, щоб... Тому що пристрасть – це завжди про тактильність, це про емоційний всплеск і це, звісно, про інтимні стосунки. Все це проходить на трьох головних рівнях. Три головні рівні. Перший головний рівень – це про те, що є певна фізіологія, тобто гормональний фон, є певні фізичні, це про, про темперамент, характер, про наші здатності підлаштовуватись, тобто наші чисто в кожного індивідуальні характеристики. По-третє, це психологічний стан. Це коли ем, ми розуміємо, що нас не розуміють, не чують, не поважають, коли є страх самотності, або страх втратити людину, або страх того, що ем, у, у партнера є хтось інший. Тобто на трьох рівнях це все дуже сильно спрацює. Коли ми перебуваємо в, в режимі пристрасті, у нас завжди працює дофамін, да? Тобто це гормон радості, оцього такого емоційного наповнення і так далі. Але є окситоцин, теж це гормон, і це фізіологія наша, коли він любить тишу, спокій і рівновагу. І оці два гормони, один про всплеск, спишку, яркість, а другий про спокій, порозуміння і таку, знаєте, сімейний, сімейний затишок. І часто, коли ми навіть говоримо про мову кохання, ми знаємо, що для кожної людини є своя мова кохання. Комусь потрібно постійно, ти мене кохаєш, це ти потрібно, це ти постійно хочеш зі мною інтимних стосунків. А для іншого ти мене кохаєш, це ти про мене турбуєшся, або обіймаєш, або цілуєш, або даруєш подарунки. Тобто п'ять мов кохання, і вони тут також працюють. Тому дуже важливо прислухатись один до одного. Які б великі стосунки не були, який б великий би період не був цих стосунків, як зробити так, щоб ми хотіли бути разом, щоб ми хотіли наповнюватись один одним, щоб нас, у нас було тяжіння, щоб ми завжди відчували, що ми не зробили помилки, що ця людина та людина, яка наша людина, і ми обрали її для того, щоб бути разом на довгі роки. Так от, є п'ять головних способів, з моєї точки зору, звісно, як повернути пристрасть в стосунки. Якщо ви відчуваєте, що з вашими стосунками щось там трошки не так, ви це прям відчуваєте. А правило номер один ел пе – якщо вам здалося, вам не здалося, поговоріть про це через рот. Тобто, перше, що потрібно зробити для того, щоб пристрасть повернулася в стосунки, це сісти вдвох і, знаєте, так структуровано провести діалог, не монолог, не звинувачення один одного, не маніпуляцію, не сльози, не соплі, а це просто діалог, тобто я тобі говорю, ти мене чуєш, і я готовий чути тебе для того, щоб ми випрацювали певну конструктивну схему. Тому що в цьому діалозі саме головне, що ми хочемо донести, що кожен із нас, не звинувачуючи партнера, що кожен із нас в цих стосунках відчуває якийсь дискомфорт.
І коли ми це починаємо обговорювати, це говорить про те, що ми готові працювати над нашими стосунками, тому що, ще раз кажу, пристрасть – це дуже яскраві емоції, які над наповнюють стосунки. Друге, що ми робимо після того, як ми в діалозі побули, ми обов'язково повинні усвідомлювати, що між вами повинна бути тактильність, обнімашки, цілувашки, поглажування, знаєте, навіть похлопання, там, торкатися волосся, тіла, танцювати разом. Це про те, що ваші тіла повинні відчувати тепло обіймів. Надважливо вести в своє життя обов'язкову тактильність. Я не бачила ще людей, яким не подобається тактильність. Але в мене в консультаціях дуже багато є пар жінок, особливо, які жаліються на те, що чоловіки їх мало обіймають, цілують. При цьому чоловіки кажуть, то я ж тебе обіймаю, то я ж тобі цілую, тобі що? Мало, мало, раз жінка вам про це говорить, значить їй цього мало. Тактильність дуже важлива в стосунках, дуже важлива. Третє, що обов'язково треба зробити. Візьміть в своє життя за правилом розмовляти один з одним до роботи, після роботи, обговорюючи фільми, книжки. Навіть коли ви на прогулянці, говоріть про, хай це буде навіть політика, але ви повинні мати словесний контакт. Я завжди буду говорити, одним із важливих принципів довгострокових щасливих стосунків – це відверта розмова один з одним, глибока, про все. Не повинно бути чого, що ви не хочете сказати. Якщо ваша дружина щось не розуміється по вашій роботі, як мені один чоловік каже, що з тобою балакати, по моїй роботі нічого не розумієш. Так поясніть, розкажіть, хай вона це знає. Тобто розмова – це третя в нашому е, рейтингу способі повернути гарні стосунки. Це говорити, щоб бути в контакті також один з одним. Четверте, дуже, що дуже важливе, це подорожі або час разом. От зробіть все можливе, щоб запланувати в своє життя час бути тільки разом. Навіть якщо у вас маленькі діти, навіть якщо у вас там внуки вже є які з вами, домовтесь раз в неділю. У мене є така консультація, була пара, чоловік дуже зайнятий, в жінки маленька дитина, вона говорить, ми, так, у нас так стільки було пристрасті, коли ми були тільки на тому, як ми познайомились, два, три роки вони зустрічались, скільки було страсті, ми, ми, нас дня не було, щоб у нас не було інтиму, що зараз відбувається, ти ось так і так і так. І він говорить, я не знаю, вроді начебто все так, але мені так з нею спокійно. І ми з ними просто виробили таку систему. По п'ятницям вони наймають з шести до дванадцяти няню, яка приходить, потім з дитиною залишається, навіть можна спати, а вони в цей час ідуть гуляють, п'ють каву, йдуть в ресторан, кіно. Тобто вони весь час знаходяться один з одним, обіймаються, цілуються, розмовляють. Тобто це час, коли ви належите тільки один одному. Це надважливо в стосунках. П'ятий спосіб, який обов'язково треба включати в стосунки для того, щоб внести в них свіже повітря, це експерименти. Тобто експериментуйте, ми живемо в двадцять перший вік, у нас купа інтернет-ресурсу, у нас купа книжок, ми можемо це читати, бачити, спілкуватися з іншими людьми, усвідомлювати, що неможливо зациклюватися, бути ригідним в стосунках, які б вони міцні, Які б вони не були цікаві, навіть якщо у вас все є, але чогось не вистачає, скажіть: ой, а давай попробуємо ось це. Ви дорослі, у вас близька дистанція, ви самі рідні один одному люди, ви можете експериментувати, питаючи один одного, як тобі оце? Давай спробуємо ось це. І в стосунках, і це не тільки стосується сексуального життя, це навіть стосується того, що в биту. А давай ось, ось тут будемо снідати, наприклад, не ось так, а ось так. А давай купимо собі ось такий от одяг для домашнього обіходу, да, щоб не там чомусь. А давай з тобою будемо е, дарувати друзям ось так. Тобто щось новеньке і, і в розмові. А давай спробуємо там заглибитись в якийсь там, наприклад, політичний конфлікт там, або в якусь релігію, щоб просто дізнатися, що це таке. Це дасть нову тему для бути разом, спілкуватися, пізнавати. Це про хобі також. Ведіть якесь хобі, ходіть на малювання, на танці багато що ходять, на фортепіано, на спорт, неважливо. Тобто ведіть свої стосунки нове. І так, п'ять головних способів, які я сказала. Перший – це діалог. Обов'язково, якщо ви відчули, що щось не так, сядьте і про все поговоріть відверто, слухаючи один одного і не звинувачуючи, говоріть про свої емоції, почуття, що ви відчуваєте в цих стосунках. Друге – це тактильність, обнімашки, цілувашки. Це все те, що буде давати вам велику купу пізнання про себе і відчуття. Ви ж знаєте, що чоловіки, при, при тому, як ми їх торкаємося, вони завжди збуджуються. Це для них також про страсті, це дуже важливо. А на третьому місці це завжди, назавжди ввести в свій ем, графік життєвого, е, життєвого ритму розмови один з одним. Про все, глибоко, відверто і про все, все обговорювати, новини, художнє, щось, одежу, навіть подруг, друзів, роботу, все-все на світі. Четвертий спосіб – це бути разом. Постійно бути разом надважливо для того, щоб вивчали один одного, і для того, щоб ви не випадали з колу пристрасті один до одного. Будьте обов'язково ведіть своє життя, час на двох, тільки про це. Звісно, це коли експерименти, тобто ведіть своє життя щось нове, нове свіже повітря завжди робить, будоражить сознання, як ми кажемо. Да? І шосте, завжди буду говорити, доповнительну опцію обов'язково треба, якщо ви відчуваєте, що з вашими стосунками щось не так, все-таки зверніться до сімейного психолога. Я в своїй практиці вже двадцять років працюючи, мені здається, кожного разу, коли до мене приходить певна пара, я думаю, що я ще не бачила, що я ще не чула, яку історію. Звісно, історії дуже схожі. І історії завжди про те, що нещасливі люди. Але, але у кожній історії є свій відтінок. Тому звертайтесь до психолога, психолог допоможе вам розібратися, що з стосунками не так, а саме головне, коли і чому сталося так, що ваша пристрасть трошки погасла. Ще раз зроблю акцент. Зниження пристрасті не значить, що стосунки зникають. Ні, стосунки залишаються, розірвати їх не потрібно. Потрібно трошки внести щось нове, таке, знаєте, розібратися і піти далі. І чим частіше ви будете аналізувати свої, свої стосунки, чим частіше ви будете експериментувати щось нове, говорити, робити все, що я так думаю, я так відчуваю, я хочу з тобою це все обсудити, чим більше ви будете контактувати один з одним, тим довше ваші стосунки будуть наповнені пристрастю, тим самим огнем, тим самим яркістю, таким, який дає нам такі яскраві емоційні енергії. Такого більш ніщо нам не дає, як оця пристрасть, коли ми дивимося один на одного і думаємо, ух, я тебе зараз би з'їв чи з'їла. Оце такі, знаєш, знаєте, ух, ти ж моє. Коли в нас оце є, це говорить про те, що ми цінуємо, дорожимо і, головне, з повагою чуттєвою відносимося один до одного. Але що точно не працює? От я хочу сказати один важливий момент. Деякі люди вважають, щоб збудоражити стосунки, роблять велику похибку. Чому я психолог з розлучень? Тому що приходять зради, раз я своєму партнеру не цікаво, чи щось іще, а ну-ка я схожу там на зраду, на флірт, неважливо вже на що, на емоційну зраду, для того, щоб підпитати себе енергію, що я важлива, що я вмію і можу відчувати пристрасть до когось і пристрасть по відношенню до себе. Ось цього не робіть ніколи, тому що це приведе до краху, і відбудувати стосунки після зради дуже тяжко. Або ж, наприклад, замовчувати. Я промовчу, бо в мене страх самотності, якщо мене покинуть, я, я, я краще не знайду, давай я лучше промовчу, може воно якось перемелиться. Не перемелиться. Це також і не, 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 не працює. Тому не про зради, не про підтвердження своєї значимості і сили своїх почуттів, наприклад, або, скажімо, страсті по відношенню до себе, оцих, знаєте, таких пристрасних стосунків, таких навіть фліртів, коли нам ой, яка ж, ой, який ви, і нам оце така ж, ми так повишаємо своє его, чоловік зразу себе таким мачо відчуває, таким весь розхарахорився, або жінка така вся розпустила хвіст, яка вона красива. Ні, от ось так точно не працює. Ні про підтвердження на стороні, про пристрасть до себе або вашу до когось, не про замовчування, це точно не робіть, це не працює. Що працює? Працює чітко тільки одне, коли ми відчуваємо один одного, коли ми поважаємо один одного, простір один одного, коли нам цікаво разом, коли в нас є розмова, є обнімашки, цілувашки, коли в нас є спільні інтереси, і саме головне, наші цінності співпадають, нам потрібно трошечки періодично, оцей, знаєте, такий вогник, наш камін такий наших стосунків, трошки підкидати дрова, можливо, трошечки такі, знаєте, що дають іскру, як оці соснові дрова, вони дають таку, знаєте, багато дров дають нам теплоту, а соснові, як вкидаєш, вони просто таке дають шум. Оцей шум – це наша пристрасть в стосунках, це такий бенгальський вогонь. Давайте в ваших стосунках такі емоції один одному, довіру, ласку і любов, щоб ви відчували, що ви дуже пишаєтесь своїм партнером, що ви дуже задоволені все, що у вас є, що вам подобається, що у вас вже такий, знаєте, окситоцинчик ніжності розтвор-, розтворитись один в одному існує, але для того, щоб пристрасть не згасала, тому що пристрасть – це допо-, доповнительна така, знаєте, енергія емоційна, яка, яку нічим неможливо замінити. Тому, будь ласка, дивіться за тим, а що ви відчуваєте, що відчуває ваш партнер. Просто питайте, скажіть, а в нас в стосунках все добре? А давай, може, щось, а давай ось так, а давай ось так. Час двох, відчуття один одного, розуміння один одного, повага один одного і розмова. Завжди буду говорити, розмовляйте про все, про все, про все, експериментуйте. І ніколи ваші стосунки не будуть без пристрасті. Вона буде трансформуватись, вона буде трошки інша, але вона буде завжди, не зважаючи, скільки років ви разом. Якщо у вас будуть виникати певні трудності, я в своїх відео, в рилсах, в Інстаграм і в Ютуб-каналах, І взагалі просто в прямих ефірах завжди буду говорити, говорила, і я люблю працювати з сімейними парами, я люблю, щоб люди були разом і були щасливі. Тому якщо вам потрібна особисто моя консультація, буду завжди рада вам допомогти для того, щоб ви були щасливими людьми. А й ваші стосунки будуть наповнені пристрасті, любові, поваги і великих кількості душевних розмов. Ваша ел пе.